Привіт, я Марина, і сьогодні хочу поговорити на таку тему, чому твоє життя нудне. Зазвичай думки про це от нудність, є таке слово. Зазвичай у мене оця от думка, що моє життя нудне, стається після того, коли я надивлюсь на інших людей, зазвичай це в соцмережах. Коли я погортаю в Тіктоці якісь відосики, там всі такі успішні, всі такі ахіренні, і вони і сьогодні на Мальдівах, завтра вони в Америці живуть, післязавтра вони купили собаку, а ще там через три дні вони там ще щось зробили, таке супер-пупер вау. І цей ефект вау, якщо перекладати на своє життя, здається, що твоє життя нудне, що в когось там таке все яскраве, таке все вау, фейерверки, вау, вау. А в тебе просто нічого. Я для себе зробила таку штуку, що я от коли заходжу в TikTok, я дивлюся три відео. І якщо ці відео мені подобаються, вони мене надихають, то тоді я гортаю далі. І я стараюся довго не засиджуватися, тому що спочатку наче тебе все надихає. Наче ти дивишся, що там людина подорожує, і ти такий: о, клас! Але, наприклад, якщо заходити в такому більш подавленому стані, коли у тебе і так в житті все хірово, а ти ще заходиш в цей TikTok, а там викладається, що в мене все так класно, ахіренно, то тоді тобі стає ще сумніше, що в тебе життя не таке. І тут така порада, що треба зменшити оцей от вплив швидкого дофаміну, вплив цих людей ідеальних на твоє життя. І розуміння, що соцмережі не дорівнює їх життя. В них може бути не таке яскраве життя, як вони це транслюють в своїх соцмережах. Другий пункт – це ризик. Подивись на своє життя зі сторони, задай собі запитання, чи воно мені подобається? Якщо цей стан заморозити і він буде так от транслюватися місяці, роки, це буде тебе влаштовувати? Яка в тебе є рутина, чим ти займаєшся вдень, працюєш ти, чи вчишся, чи чим ти взагалі займаєшся, що ти робиш ввечері, то й подобається це життя, якби от зафіксувати, заморозити цей період і розтягнути його на місяці, на роки. Тобі подобається цей стан? Внутрішній стан, в принципі, рутина, яка в тебе є, так чи ні? Ти можеш написати про це в коментарі або навіть мені в Директі, так буде навіть цікавіше, більше розкрити тему і поспілкуватися. Просто чому я це сказала? Тому що зазвичай у людей не вистачає сміливості ризикнути. Не вистачає сміливості ризикнути, спробувати щось інше, звільнитися з роботи, почати жити це життя мрії, як тобі подобається з цим розкладом, з цією роботою, з цієї мрії, або навчання мрії. Якщо ти, наприклад, вчишся в вузі, в якому ти не хочеш, то звідки буде взагалі мотивація вчитися там? Коли ти весь день проводиш за навчанням якоїсь неулюбленої теми, тому що тебе змусили батьки або соціум на тебе якось вплинув.
Звідки взагалі буде мотивація і насолодження оцим от життям, якщо, в принципі, ти живеш не своє життя і не так, як ти його хочеш, а як хочуть інші, чи хотіли колись. Я веду до того, що варто в деяких моментах ризикнути і пробувати жити це життя мрії, те, що, власне, ти хочеш. Я писала в інстаграмі за практику з щоденником, там, де були певні запитання, ти можеш перейти і подивитися і задати ці запитання собі. Чи влаштовує тебе це життя, яким ти малюєш собі це ідеальне життя, власне, своє. Тому що, чому я сказала перший пункт за соцмережі? Тому що через соцмережі йде вплив на наше життя. І, наприклад, якщо твоє внутрішнє бажання жити в селі, мати козу і вирощувати помідорчики, то соцмережі дають такий вплив, що ти заходиш, бачиш, як люди купують дорожі, дорогень, тьфу, раз, два, три, дорогі машини, дорогі будинки, вони постійно подорожують, постійно гроші, гроші, гроші. І в тебе вже йде певна переоцінка цінностей. Якщо твої цінності були одні, ти заходиш в соцмережі, а тим паче ще я помітила, що, наприклад, я заходжу в соцмережі, в тіктоки, це погортати, позаліпати, коли я не в дуже ресурсному стані. Коли я в ресурсному стані, коли мене отак от б'є енергія всередині, я роблю, я живу життя. А коли в мене не вистачає цієї енергії, коли я себе почуваюся сумно, коли почуваю себе сумно, я заходжу в тікток і це я просто лежу і отак от гортаю. І там що? І там оце от типу успішний успіх, і він впливає. І ти думаєш, а моє життя, мабуть, нудне, те, що я втомилася цілий день, те, що от там, не знаю, ввечері кажуть, що треба там робити супер-пупер якісь штучки на ніч, або жити таке от багате своє життя, а в мене немає багато цього життя. І ти починаєш задумуватися, а що зі мною не так, що моє життя якесь нудне. Тут переплітається оця от тема соцмереж, тема ризику, я казала за практики. Випиши саме, що тобі подобається. Що тобі подобається і як ти можеш до цього прийти. Точка А, яке в тебе є життя зараз, і точка Б, яке ти життя хочеш мати. І розпиши окремо пункти, що ти можеш зробити саме зараз. Ти можеш зробити цю рутину, якщо в тебе у цьому ідеальному списку певна рутина, ти можеш робити її зараз. Якщо в цьому списку певна ідеальна робота мрії, ти можеш зараз, наприклад, пройти курси цієї ідеальної професії, або почати сам, самостійно вивчати цю тему, можеш? Думаю, можеш. Не бійся ризикувати, тому що більшість людей, вони так і проживають своє життя, просто боючись. Просто вони боялися в певний момент піти з універу, який їм не подобався. Вони боялися сказати батькам, що їм щось не подобається. Вони боялися сказати начальнику своєму, що йому не подобається заробітня плата. Не можуть піти від чоловіка, дружини, тому що вони бояться. І просто вже <laughs> як під сорок літ, коли вони вже на старості, коли вже підходить кінець їх життя, вони задумуються і розуміють, що вони так і жили все життя боючись. Вони не прожили оце от своє життя мрії, вони не прожили. Тобто так, вони якби проіснували, вони робили так, як потребує суспільство, як потребують спочатку їх батьки, потім як вчителі, потім як там, знаю, ще там хтось, як начальство там потребує, як потребують діти, потребують там ваш партнер. Але а де твоє от внутрішнє життя? Що ти взагалі хочеш? І я думаю, ніхто не хоче отак от вже під кінець життя обернутися і зрозуміти, що ти навіть його не прожив по-нормальному, саме, власне, як ти хотів. І в чому прикол? <laughs> Що ти не можеш це змінити. Немає в тебе другого шансу. Немає такого, знаєте, як в грі, що от ти пройшов цей рівень, такий, ой, пройду його заново. Ні, життя одне, якби це банально не звучало. І от як ти його проживеш, це все. Немає другої якоїсь попитки. Тобто не буде такого, що ти от проживеш і такий, ага, тепер я зрозумів, я виніс якісь уроки, і я можу прожити так, як я хочу. Ні. Є тільки одна спроба. Тобі п'ятнадцять буде тільки один раз. Тобі тридцять буде тільки один раз. І кожен день треба жити на максимум, але пам'ятати, що максимум кожного дня свій. Третій пункт – це романтизація життя. Це все ці всі три пункти, вони переплітаються між собою, і я не можу відокремити, знаєте, що це прямо йде як по списку. Чому я сказала за романтизацію? Тому що якщо тобі не подобаються певні справи в твоєму житті, якщо ти не надаєш їм певного сенсу, то твоє життя і буде нудним. Я, мабуть, спеціально романтизую, і також це транслюється через відеозйомку, і це дає насичення моєму життю. Я такі от звичайні якісь речі, я їм надаю великий сенс, і через те якось я насолоджуюсь цими всіма моментами. Тобто я помічаю за людьми, які вони, не знаю, спостерігають за своїм життям, або роблять щось, і вони роблять, бо так треба, або, не знаю, бо так вже налаштовано, або ще щось, і вони просто не насолоджуються цим. Я себе часто як уявляю, наче я в фільмі, тому, мабуть, я і веду свій відео, відеоблог, що це наче як такий певний як серіал. У мене навіть написано в цій шапці профілю в інстаграмі, що лайфстайл, що серіал. І люди, які спостерігають за мною там десь півроку, вони, мабуть, в них також є таке відчуття, тому що я багато транслюю життя свого, і мені подобається саме оцей от формат, як наче як серіалу, цієї романтизації свого власного життя. Я надаю сенсу своїм історіям, я надаю сенсу звичайним наче моментам, і це так класно, мені подобається своє життя, і треба його любити. І чому я сказала за фільми, за серіали? От у фільмах, я думаю, ви помічали, наче яскравіше все виглядає. От вони наче як заварюють чайочок цей, і це виглядає так атмосферно, так все виглядає класно. Але що заважає тобі, я не кажу конкретно за зйомку, а конкретно за оце от насолодження.
Коли ти заварюєш чай, насолодитися оцим от процесом. Коли ти дістаєш чашечку, наливаєш і насолодитися саме оцим от моментом. Не думати про щось інше, не думати, як це мене заїбало або ще щось, а намагатися зосередитися, поглинути в цей момент і попити цей дебільний чайочок, класний чайочок. Це от надання сенсу певних речей, воно дуже класно надає барви життю. І це дуже корисно робити. Звісно, не треба заграватися, надягати оці от рожеві окуляри, але варто насолоджуватися цим моментом. Мені допомагають насолоджуватися і бути в моменті медитації, дихання. Ще я раніше займалася з психологом психотерапією власною, і це мені також допомагало, бо раніше я намагалася жити в моменті, концентруватися, насолоджуватися цим моментом, але коли в тебе в голові щось тебе нагнітає, коли тебе це все накриває, ти не можеш з цим жити. І тому я розібралася з певними моментами, з певними проблемами власними, і зараз я живу більш легко, тому психотерапія – це ахіренна штука. Думаю, варто підбити підсумки. Перше, здається, це були соцмережі. Те, що не треба йти під вплив блогерів, під вплив фільмів, під вплив TikTok, оцього ідеального суперського життя, а намагатися жити своїм життям і не порівнювати рівень свого життя, рівень насиченості і рівень насиченості життя у якогось блогера, тому що зазвичай ці всі відео, ці всі нарізочки, ці всі штучки, вони робляться дуже концентровано, і це взагалі не дорівнює те саме життя у ті, у тієї самої людини, до самого блогера. Не порівнюй себе з соціальними мережами. Другий пункт – це ризик. Більше ризикуй, більше роби саме те, що ти хочеш. Це ризик не про те, що, не знаю, ти побачив якусь ідею і такий, ага, треба зробити, бо я ж ризикую, я ж ризикована людина. Ні, просто роби те, що тобі подобається. Менше орієнтуйся на думку суспільства, на думку навіть своєї сім'ї, друзів, а більше живи, як ти хочеш. Ризикуй, роби так, як тобі треба, як ти хочеш, і тому через це твоє життя стане більш яскравим, якщо ти будеш більше ризикувати зі своєї сторони. Третій пункт – це романтизація свого життя. Більше надавай якогось сенсу своїм процесам, більше романтизуй. Я не кажу саме про цей ефект рожевих окулярів, повторюся, а саме про оце насолодження і вміння бути в моменті. Напиши в коментарях, чи мені в Директі подобається чи тобі своє життя і чи вважаєш ти його нудним. Подобалось чи це тобі відео і, можливо, воно якось тобі допомогло. Дякую за перегляд.